Привіт! Хей! Сьогодні продовжимо протилежності. Лахелла. Близько. Лахелла. Каукана. Далеко. Каукана. Калліс дорогий, коштовний. Калліс. Халпа. Дешевий. Халпа. Сайрас. хворий. Сайрас. Терве здоровий. Терве. Рикас заможний, багатий Рикас. Кауха – Бідний. Кауха Кюльма – Холодний. Кюльма Кума. Гарячий. Кума. Тауси – Повний. Тауси Тухя. Пустий. Тухя. Кова твердий. Кова Пехмея м'який. Пехме, пехме. валойса, світлий. Валойса. Пімея. Темний. Піме. Кевют. Легкий. Кевют. Пайнава. Важкий. Пайнава. Паксу товстий. Паксу охут, Тонкий. Охут вахва сильний. Вахва, гейко, слабкий, гейко, корка високий. Коркя матала низький, матала. І зараз невеличкий тест на перевірку. Ви молодці, гювінтехті каверіт. Мой-мой, пока-пока.